Це із саме таких великих мінусів. Та просто захотілося, ну, типу, вилетіла ваша реклама знову, як колись, а ти взагалі не спиш. Незручно аж навіть до сліз. Якщо вам дають пігулки, пийте. <laughs>
Добрий день.
Добрий.
Розкажіть, будь ласка, скільки часу пройшло після операції у вас?
Десь, скільки це, 9 місяців, майже 9 місяців. 8, 8,5 місяців, давайте скажемо так.
Ага. Довго думали з приводу пересадки волосся?
Та роки. Десь роки 4, напевно.
Роки?
Та ні, напевно, більше, ще й повномасштабка почалась, і виходить, що ми відстрочили той момент десь роки на 2 точно.
Ага.
Тому, а до того ще, напевно, 4 роки. Ну, плюс-мінус, бо вже почався процес випадіння.
І що вас підштовхнуло на цей важливий для вашого життя крок?
А я не знаю, що. Та просто захотілося, ну, типу, побачив вже таки, прийняв рішення, що треба робити, і вилетіла ваша реклама знову, як колись.
Ага.
І все, треба йти.
А ви на нас були підписані ще до повномасштабки?
Та, десь, ну, я так і кажу, десь, напевно, вже до того ще 4 роки, або, напевно, більше ми були підписані, та.
Ага, зрозуміло.
Ну, в курсі були.
Як пройшов ваш період реабілітації?
Прекрасно, якщо не враховувати перші 10 діб, да, 10, ну, спати неможливо.
А що там було, да?
Точніше, ти не спиш, навіть ти сидиш, і оце важко. Тобто, хто буде робити, напевно, рекомендую брати відпустку все ж таки, бо у вас ні сил ні на поїсти, ні на що не буде от перші десь днів, ну, напевно, 6 точно, а ти взагалі не спиш. Ти, я не знаю, як це правильно назвати, ти дрімаєш, да, і кожну секунду часу ти проводиш в полудрьомі.
Це що, через Total Control, щоб не пошкодити зону пересадки?
<laughs> Ну да, ну хочеться ж результат добити, як то кажуть, щоб все воно відростало як треба.
А що?
Взагалі прикольно мати все ж таки якісь подушки, типа, ну, по-перше, як це не діагноз, подушку нормально, плотно під кутом 45 градусів, бо я використовував звичайні подушки, і вони не дають того ефекту, бо вони все одно провалюються, бо вони занадто м'які. І класно, типа, зробити ще такі, як перила із подушок, по суті, собі, щоб ти просто як Тутанхамон, <laughs> як Тутанхамон або десь в бізнес-класі якогось самольота.
Як на троні. Мгм.
От щось подібне, це тоді вже дуже зручно, бо ти, виходить, коли ти сидиш, ти, ну, не можеш повернутись, ну, бо тобі, ну, дуже хочеться повернутись уві сні, а так от як зафіксований, і так, в такому разі легше якось процес відбувається.
Мгм.
Хоча я, до речі, профукав момент, що ви ж надавали таблетки, да, які, типу, так сказати, антисептик, а? Не проти набряку вони були, а проти, да, знеболювання якісь. І вони були, я не...
Ви не пили знеболювальні?
Та, а я їх не використовував. Я думав, що їх треба...
А чого ви не написали?
Я, коротше, використовував, типу, одну, по-перше, ну, після процедури, був от перший день, от ми закінчили процедуру, я доїхав спокійно додому з тою окровавленою головою. От, і першу пігулку я випив десь за 3 години після операції, ну, от, і все, і більше я не пив. Тобто самої болі якби не було Після, але вже була біль від подушки.
А.
Ну, тобто, тому що ти в стані, голова постійно закинута на оцю автомобільну, скажімо так, да, подушку, і воно прям просто давило дуже сильно.
Мгм. Шиза.
От, і від того було вже незручно аж навіть до сліз. <laughs> От, тому, якщо вам дають пігулки, пийте. <laughs>
І пишіть, чи треба їх пити.
Так. Так.
Так, добренько. Як пережили шокове випадіння? Як вам було?
Ну, блін, ми ж всі знали, що процес почався різкий, ну, відносно різкий та ріст волосся, і це було прикольно, бо ти такий вже їжачок, ти вже бачиш приблизно окантовку, все ніби прекрасно і класно, і тут якийсь момент, там, бах, і от такий, ну, все на ноль.
Сюрприз!
І ти такий, ну, але ж ми були готові до того, тому, ну, треба якось до того готуватись, не знаю, морально. Ну, якщо ви вже прийшли робити пересадку, то, ну, вже все, вже.
Що ж, назад дороги не
Ну, вже її нема, ну, вже пізно, типу, ну, а результат себе, ну, це не так довго, як виявилось, да, там, на п'ятий місяць, напевно, навіть вже не на п'ятий, а, напевно, раніше ти вже бачиш такий нормальний результат. Десь, напевно, в січні я вже побачив, тобто в вересні ми почали робити, зробили, точніше, процедуру, і мені здається, що десь в січні місяці я вже побачив нормальний результат. Лютий місяць взагалі клас, березень все, вже майже.
А зараз вообще вже розлітаються на вітру.
Ну, зараз, да. Тобто зараз вообще все прекрасно вже. А ще 3 місяці до повної реабілітації. Так що приходьте.
Круто.
Але є нюанси і мінуси.
А давайте.
Давайте, да, такий, типа, сірий фон, коротше, такі, типа, всі такі здивовані, всі такі, да, всі такі, блін, а що ж то буде?
Конечно, да. ЧБ пішло. І дощик.
Стрижка стане дорожче, і шампунь у вас тепер буде теж дорожчий. <laughs> 7 в одному вже не канає. Тому це із саме таких великих мінусів. <laughs>
<chuckles> Дякую.